Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо незмінно з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях можете ставити нам з Остапом запитання, і ми спробуємо відповісти на них впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже завжди приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І сьогодні будемо говорити здебільшого про військову допомогу від Сполучених Штатів і не лише.
Так.
Остап, сьогодні важливі заяви пролунали від Українського міністерства закордонних справ щодо систем «Patriot», які Сполучені Штати пообіцяли надати для України.
Все так. Все так, Юлію, дійсно, ми побачили в останньому інтерв'ю Дмитра Кулеби, голови українського ем зе ес, в інтерв'ю Associated Press. А інтерв'ю було про багато чого, але зробив він декілька новинних заяв, в тому числі про військову допомогу і системи «Patriot», про це просунуті системи протиповітряної оборони, нагадаю, які Сполучені Штати передали Україні а, протягом свого останнього великого пакету військової допомоги на майже два мільярди, один і вісім мільярдів доларів. А це йшлося про батарею системи «Patriot», які Сполучені Штати надали. Тоді ми знали, що за оцінками, за коментарями посадовців США, посадовців адміністрації, що буде ще тренування українських військових на цих системах, але не говорили, скільки воно часу приблизно триватиме. Як ми говорили раніше, також із військовими експертами, вони казали, що за нормальних умов тренування може зайняти приблизно рік часу, а, а за пришвидшеними умовами це може бути приблизно шести місяців, півроку. Дмитро Кулеба зараз в інтерв'ю Associated Press сказав, що Сполучені Штати розробили спеціальну пришвидшену програму тренування на системах «Patriot» для українських військових, яка триватиме, як він каже, значно менше, ніж шість місяців. Він не уточнив, скільки саме, однак сказав, що за розробленою програмою це буде навіть швидше, ніж прогнозували багато експертів за найкращих умов. Він підтвердив, що навчання буде відбуватися в е, іноземній країні. Сполучені Штати казали, що це будуть не США, що це буде третя країна, де навчатимуть українських військових.
Угу. Потенційно Німеччина.
Е, так, можливо, Німеччина буде, вони не говорили конкретно, однак підозрюють, що може бути саме ця країна. Тому дійсно будемо очікувати, що після того, як українські військові пройдуть повноцінне тренування на цих системах за цією спеціальною пришвидшеною програмою, яку розробили Сполучені Штати, ця батарея, яку передали Україні, зможе опинитися на захисті українських міст. Ми знаємо також, що за словами української влади на цьому не збираються зупинятися. Про це і Володимир Зеленський казав, і представники українського посольства, що працюватимуть надалі над тим, аби отримати більше таких систем для захисту українського неба, а також більше критично важливого озброєння. Тому будемо спостерігати, як ця ситуація буде розвиватися і надалі.
І, звісно, вже кінець року, і ми потроху підбиваємо підсумки цього дуже непростого року для України і не лише. Однак, що важливо, що Сполучені Штати від самого початку повномасштабного вторгнення, взагалі від початку адміністрації Байдена, взялися надавати Україні військову допомогу. І ми знаємо, що разом із оголошеним минулого тижня пакетом на майже два мільярди доларів, зараз від початку адміністрації Байдена Сполучені Штати вже надали Україні допомоги на майже двадцять два мільярди доларів. Йдеться лише про військову допомогу. І від початку повномасштабного вторгнення йдеться про двадцять один кома два мільярди доларів військової допомоги. Багато дуже різних потужностей надали Сполучені Штати. Можемо пройтися буквально по кількох пунктах і знаємо, що, звісно, від початку війни були, були певні потреби, були одні потреби, зокрема, були потреби в тому в протитанковій зброї, зокрема, стінгери, джавеліни. Це також допомога, яка надійшла від початку, і ми знаємо, що понад тисячу шістсот стінгерів надали Сполучені Штати, вісім тисяч п'ятсот джавелінів. Також, як ідеться в повідомленні Білого дому, надали, надали достатньо артилерії, отже, сто сорок дві системи, сто сорок дві гаубиці ста п'ятдесятип'ятиміліметрові, також десятки тисяч боєприпасів до них. Також ми бачимо, що надали системи NASAMS, і ми знаємо, що загалом мають надати вісім систем NASAMS, це системи протиповітряної оборони. На цей час йдеться лише про дві, які вже дійшли до України, однак на наступні два роки йтиметься про вісім. Також, як Остап уже сказав, надали одну систему «Patriot», це система, для якої українці мають пройти тренування. Однак, як очікується, що після того, як це тренування завершиться, українські військові зможуть, власне, передати цю систему.
Так, однак важливо наголосити, що йдеться про систему не одну установку, одна батарея, вона включає декілька установок.
Ну, безумовно, так.
А, так, тому ну, важливо прояснити, тому що, не, думаю, можливо, не, не всім зрозуміло, коли йдеться про одну систему, чи це одна установка, чи декілька, але дійсно такі, а, такі спроможності передали. Чи маєш, Юля, ще щось задати? Я, то є запитання, просто бачу на YouTube, яке цього стосується.
Звісно.
Давайте і зачитаємо запитання. Питає нас користувач юзер-юзер. Власне, чому Україні не дають ракети великої дальності? Дійсно, серед цих переліків, через серед того переліку, який Юля щойно зачитала, не було того, чого б багато, мабуть, в Україні хто хотів бачити, і про на чому наголошували також в українській владі, це ракети більшої дальності «Атакамс» з дальністю дії до трьохсот кілометрів. Дійсно, наразі нема цих ракет у цьому списку. Як офіційно пояснюють Сполучені Штати, ті коментарі, які ми чули принаймні від президента Байдена, від, від а, представників Пентагону, що наразі вважають, що Україна, за оцінками США, ефективно застосовує боєприпаси, ракети, які вже надають, ракети «Гіммерс» до «Хаймарс» з меншою дальністю. Але також президент Байден в коментарях в пресі, спілкуванні з журналістам казав, що не, не прямо, але говорив про те, що оцінюють ризики ескалації Сполучених Штатів. І, на думку США, передача ракет «Атакамс» може нести певні ризики ескала, ескалаційні. Таку позицію ми чули. Звісно, так.
Але також в Пентагоні наша колега Карла Баб, вона запитала у Лори Купер, це помічниця міністра оборони Сполучених Штатів, якраз запитала про системи Атакамс, про ракети Атакамс. І Лора Купер сказала, що дійсно зараз вважають, що українці можуть досягати своїх цілей із ракетами, які зараз надають, як ти сказав, Гіммерс. Але вона сказала, що Сполучені Штати лишаються відкритими до усіх спроможностей, які потенційно можуть надати, і нічого не виключають. Як наголосила Лора Купер, Сполучені Штати від самого початку мають дуже чітку комунікацію з українською стороною для того, щоб знати, які, які є потреби у українців, і задовільняти їх в міру своїх спроможностей. Власне, Карла Баб також запитала у Лори Купер кілька важливих моментів. По-перше, вона запитала про те, якою, яка допомога, на її думку, була найефективнішою зі Сполучених Штатів для України, і також, чи варто і коли варто очікувати і винищувачів від Сполучених Штатів, і американських танків. Давайте послухаємо, що сказала представниця Пентагону нашій колезі Карлі Баб.
Um, what do you find has been the most effective weapon that the Pentagon has provided?
Яка зброя, на вашу думку, з наданої Пентагоном була найефективнішою?
I think it's very hard to name one particular weapon because as the battlefield has evolved, we have evolved assistance to provide what the Ukrainians need when they need it.
Важко назвати якийсь конкретний вид зброї, тому що зі зміною ситуації на полі бою ми змінювали допомогу, щоб надати українцям те, що їм потрібно, тоді, коли їм це потрібно. В ті перші дні після двадцять четвертого лютого, коли ви бачили, як росіяни атакували на кількох напрямках, я б сказала, що «Джавелін» і «Стрінгер» були абсолютно критично важливими, щоб дозволити українцям відбити це початкове просування і зупинити російські війська.
So in those very early days after February twenty-fourth, you saw the Russians on multiple axes. I would say that the Javelin and Stinger were critically absolutely critical in enabling the Ukrainians to repel that initial advance and to freeze Russian forces in their tracks.
Але пізніше, коли точилась артилерійська боротьба на Сході, вирішальну роль відігравала система «Хаймарс», а також наші гаубиці М сімсот сімдесят сім.
But later, as the battlefield evolved to be more of an artillery fight.
And then I wanted to ask you just more about the weapons that the U S has been providing.
Добре, щодо зброї, яку надають США. Ми ще не бачили винищувачів.
Uh, what are the things we haven't seen yet?
Чи розглядається це, якщо ні, то чому?
Yeah, so again, And the, the full range of capabilities are um, under consideration and open to, uh, but our focus has really been on what do Ukrainians use now?
Знову ж таки, розглядається повний спектр можливостей, і ми відкриті до них, але зосереджуємося на тому, що зараз можуть використовувати українці. І ми знаємо, що їм зараз потрібна П П О, отже ми фокусуємося на цьому.
And we know that they need air defense now, so we're very focused on that. We know they need HIMARS, long-range fire, um, artillery, including HIMARS, and ammunition to support them.
Ми знаємо, що їм потрібні вогневі можливості, далекобійна артилерія, включаючи «Хаймарс», і боєприпаси для їх підтримки.
We know they need armored vehicles to move around.
Ми знаємо, що їм потрібна бронетехніка для просування.
So these are the kinds of capabilities that we've been very, very focused on.
Отже, це ті види можливостей, на яких ми дуже, дуже зосереджені.
And for the air domain, we've been focused on U A S really quickly and effectively to inflict damage on Russian positions.
А щодо повітряної сфери, ми зосередились на безпілотних літальних апаратах, які вони можуть дуже швидко і ефективно використовувати, щоб шкодити російським позиціям.
With, uh, aircraft, that certainly is something that uh, the Ukrainians have shown that proficiency to operate.
Що стосується літаків, то, безперечно, українці показали, що вміють ними керувати.
Their MiGs have been in the fight, and so we've decided to further enable their MiGs.
Їхні міги брали участь у боях, тому ми вирішили продовжити активацію саме їхніх мігів, і там ракети «Харм», які ми їм надавали як протирадіаційні, були дуже ефективними.
And that's where the HARM missiles that we provided them, the, um, uh, anti-radiation missiles that we provided Ukraine come into play.
Ми також надали багато запасних частин, щоб допомогти тим мігам літати.
We've also provided, um, a lot of spare parts to help keep those MiGs flying.
І все це стосується можливостей, які можна використовувати негайно, на відміну від можливостей, які вимагають багато тренувань і багато роботи з обслуговування та підтримки.
And it's all about enabling the capability that can be used immediately, um, as opposed to capabilities that would take a lot of training and have a lot of work on maintenance and sustainment.
And you mentioned armored vehicles, and the U S has provided the Russian armored vehicle, but today I haven't seen any M one A one Abrams being provided to Ukraine, which some people would say would significantly give them an advantage in the battlefield.
Ви згадали бронетехніку. США надали радянську бронетехніку, але на сьогоднішній день я не бачила жодного Абрамса, який надавався б Україні, який, на думку деяких людей, міг би дати їм значну перевагу на полі бою. Це те, що Сполучені Штати не надіслали б?
Is that something that the United States would send?
І це інше питання. Чому Сполучені Штати досі не відправили американський танк «Абрамс»?
And, and that's another question. Why hasn't the United States sent an American-made?
And so we have provided a number of, um, armored vehicles of a variety of from armored Humvees to, uh, M one threes, and these are A P Vs that have enabled the Ukrainians in their, uh, counteroffensive operations, uh, to, to maneuver and win.
Отже, знову ж таки, ми дивимося, що їм потрібно зараз і що вони можуть використати прямо зараз. І тому ми надали низку різноманітної бронетехніки від броньованих «Хамві» до сто тринадцятих, і це БТРи, які дозволили українцям проводити захисні маневри у контрнаступальних операціях.
So that is something that we have prioritized and, um, successfully used.
Тож це наш пріоритет, і вони успішно використали це.
For tanks, we've prioritized, uh, helping refurbish or incentivize donations of Soviet-type tanks because we've seen Ukrainians use these very, very effectively.
Що стосується танків, ми надали пріоритет допомозі у відновленні або стимулюванні передачі танків радянського типу, тому що ми бачили, як українці використовують їх дуже і дуже ефективно. Ми знаємо, що їх можна негайно розгорнути, а технічне обслуговування та підтримка відносно прості.
We know they can be deployed immediately, and the maintenance and sustainment of them is relatively straightforward, and Ukrainians are very capable of doing it.
І українці вміють це добре робити. Танк західного зразка потребував би значно довшого періоду часу не лише для навчання, а й для набагато складнішої системи технічного обслуговування та забезпечення, що не може статися в найближчому майбутньому.
Something like a Western-style tank would take a much longer time period, not just to train on, but a much more complex and challenging maintenance and sustainment. Not something that could happen, uh, in the immediate future.
Ось такі коментарі Лори Купер, представниці Пентагону, щодо того, якою була і якими будуть можливі поставки наступного озброєння для України. Коли ми говоримо про інші важливі речі і про оцінки того обладнання, яке Сполучені Штати не лише надають, надають Україні, то важливо також дослухатися і до оцінок військових, які це обладнання використовують, які мали можливість бути на полі бою і оцінити, що потрібно українським військовим зараз, що є ефективним, що, можливо, не є ефективним. Один з таких військових, який насправді багато чого пройшов, пройшов і Маріуполь, і Азовсталь, пізніше опинився в полоні, після чого був обміняний, це Михайло Діанов. Я думаю, багато з вас його знають, його фотографії облетіли увесь світ. Один із захисників Азовсталі, який отримав поранення в Маріуполі, після цього з важким пораненням перебував в полоні в Оленівці Донецької області. Потім його вдалося звільнити, і він нещодавно у грудні провів, провели йому операцію тут у Сен-Луїсі, Сполучених Штатах, для того, аби заживити і вилікувати його руку, яка, на жаль, не зрослася добре після полону. Зараз він цю операцію успішно пройшов, і після того, як йому прооперували руку, він прибув до Вашингтона, де, де ексклюзивно поспілкувався із Марією Прус, нашою колегою, про полон, про оцінку а, ефективності західного озброєння та інші речі. Можемо зараз подивитися фрагмент їхнього інтерв'ю.
Михайло, дуже дякую за те, що знайшли можливість зустрітись і поговорити. Ви зараз у Сполучених Штатах приїхали із основною місією лікувати руку. Розкажіть, будь ласка, як пройшла операція, як зараз почуваєтесь?
Операцію робили в Сент-Луісі. Прекрасний хірург, прекрасний ортопед. Шість років він був кращий лікар Сполучених Штатів Америки. Ось. Операція в чому полягала? Вирізали кусок таза, костомаху звідси вирізали, розрізали руку, ту костомаху вставили, як, ну, то, то, той елемент, якого не вистачало. Тобто пазл зібрали, поставили пластину з, з якогось там спеціального металу, закрутили, значить, на шурупи і зашили руку назад. Ні швів не треба знімати, нічого не треба, шви самі розсмокчуться. Тобто зараз, зараз вже просто відновлюються всі м'язи, потім фізіотерапія. І все. Зараз, зараз моя задача розробляти руку далі.
У Вашингтоні ви вже зустрілись у посольстві із посолкою, вже у вас були зустрічі певні. Ви в Нью-Йорк далі їдете, ви казали. Взагалі, яка програма візиту? Тому що, окрім лікування, чи ви відчуваєте, що ви маєте цю місію та говорити про Україну і, зокрема, з американцями?
Звичайно, звичайно, говорити про Україну. Я дуже сильно вдячний, в першу чергу, я приїхав для того, щоб подякувати Сполученим Штатам Америки, президенту, Конгресу, уряду, всім абсолютно подякувати за неймовірну підтримку України. Тобто, тобто це, це, це дуже потужна підтримка. У нас хлопці професіонали. Знову ж таки, завдяки підтримки країн-учасників альянсу. Американці дуже, дуже багато інструкторів виділили для того, щоб вчити наших хлопців. Ну, знову ж таки, за це сильна вдячність. Але треба, треба ще більше. Тому що, ну, навіщо затягувати на півроку війну, там, на рік, якщо її можна закінчити там, за два місяці.
А що ви відчули, коли дізнались про ймовірність відправлення до України патріотів? Чи це більше символічне значення, тому що українці так давно про це просили, чи наскільки це практично матиме значення, от ви як військовий, на полі бою?
Вони, вони потрібні як повітря. Як повітря патріоти потрібні, патріоти. Тому що росіяни бачать, що вони не справляються з військовими. Так? Тобто, а, ну, якщо ми не можемо Збройним силам зробити України нічого, ну, значить, ми будемо знищувати цивільне населення, інфраструктуру. Чим знищують? Ракетами. Patriot зараз найкраща П П О у світі. Вони перехоплюють і збивають абсолютно усі види озброєння, які має Російська Федерація. Іранські вони, китайські вони, індійські, російські, не має значення. Абсолютно всі. Якщо у нас буде стояти багато патріотів, ми будемо знищувати абсолютно, от сто відсотків всіх ракет, всіх дронів, які будуть летіти в сторону України. Всі. Вони потрібні як повітря. Знову ж таки, величезна вдячність за, за те, що Сполучені Штати дуже сильно допомагають. Я бачу, що вони хочуть допомагати. Це наші друзі. На території Сполучених Штатів величезна діаспора українська живе. Та і не тільки українці, які живуть на території Сполучених Штатів, американці. Ми сьогодні їхали сюди до вас на таксі з готелю, і водій, який їхав, чорношкірий хлопець, він спитав, звідки ми з України. Він став з захватом такий: вау, клас, ну, це і такі слова підтримки дуже гарні. Дуже приємно. Це, це нам дуже потрібно і моральна підтримка, ну а звичайно, в першу чергу, моральна підтримка нам вистачає, вдячні, але нам потрібне озброєння. Patriot – це, це панацея від російських, від російських е, ракет, і, і тоді ми зможемо е, поступово відновлювати інфраструктуру, яка знищена. От, тому що вони накопичують, вони не стріляють там щодня, а дві ракети пускають. Щодня дві ракети, то наше, наше П П О справляється. А вони накопичують, накопичуються і за один день випускають сто. І яке, якась кількість ракет долітає, гинуть люди. Ще ладно, ще з тою електроенергією. Люди гинуть цивільні. Їм же ж, їм все рівно кого знищувати. Не справляються з військовими, будемо знищувати цивільні. Діти.
Їм, їм все рівно, хто в тому будинку знаходиться і це. І вони ж не тільки по інфраструктурі, по, по торговим центрам б'ють. Вони хочуть, щоб цивільне населення обізлилося на владу, на армію і сказало, ми, ми страждаємо від цього, що, що росіяни по нас б'ють. І, відповідно, давайте ви перестанете воювати з ними, от лишимо їм Донбас, лишимо їм Крим. Це, росі... це росіяни так думають. У нас люди навпаки ще більше сплотились. Ми зиму переживемо, все буде добре, а з допомогою цивілізованого світу це буде набагато простіше.
І з тим, як українці на полі бою все більше і більше ведуть вперед і відвоюють окуповані території, чому ви вважаєте, Бахмут так потрібен Росії? Чому вони зосереджують свою увагу зараз на Бахмуті, називаються другим Маріуполем?
Це не другий Маріуполь. Бахмут не в кільці. Якщо в тебе є тил прикритий, якщо в тебе є підвіз Б К, води, продуктів, медикаментів, в тебе є можливість трьохсотих, які, та, поранених, надати їм першу допомогу медичну і відправити в тил. В Київ, в Дніпро, куди завгодно, в Тернопіль. От, в тебе, в тебе спина прикрита. От, в Бахмуті зараз... Бахмут стратегічно їм дуже, дуже потрібний. Хоча, знаєте, навіть якби вони взяли Бахмут, а вони його не возьмуть, це вже видно. А далі що? Там же ідея фікс. Ідея фікс. Хоч щось. Хоч щось, хоч на метр просунутись вперед.
Що ви думаєте взагалі про а, заяви з боку української влади про звільнення всіх українських територій, зокрема Криму? Наскільки це можливо зараз?
Можливо, на сто відсотків. Це, це не то, що можливо, так і буде. І воно до цього йде. Але повторюся, з початку нашої розмови, для цього нам потрібна, нам потрібна зброя і вперше і боєприпаси. А ми їх, ми їх, ми їх до, до території, які були в дев'яносто першому році, по-любому, ми, ми ті всі території заберемо повністю.
Ну, але говорять, що Крим – це одна з найбільших політичних перемог Путіна.
Так.
А чи він його так просто віддасть, чи це не буде?
Не просто. А він, а він що, Херсон просто віддав? Чи, чи Харків просто віддав? Харків знищений. Херсон зараз знищується ними. Не віддасть просто, він нічого просто так не віддасть. Ось. Але ну, ми що, питати будемо? Що ж значить не віддам? Ми всі розуміють, що будуть запеклі бої, але ми кращі. І у нас більше озброєння буде. Ну, ну яка різниця, що він там хоче, що не хоче. Стали, виставили озброєння, професіональні військові, знищили, знищили їхні цілі і все.
Так, а що для вас буде перемога? От що ви? От не просто закінчення війни, а перемога України.
Коли «Динамо Київ» з «Шахтарем» на Донбас-Арені зіграє в футбол.
Ну, це буде вже перемога, остаточно.
А, що б ви хотіли сказати а, побратимам на фронті зараз і їхнім родичам, дружинам, матерям, які чекають а, своїх, своїх героїв?
Побратиму хочу сказати, що я, що я їм пишаюся дуже сильно. Я їм пишаюся, я так, я такий гордий з того, що, що у нас такі бійці, козаки, козаки такі потужні, вони, вони, за, вони так само ж з захватом роблять свою справу. І дякую вам, хлопці, дякую вам, що, що ви м, такі самі, як я, може навіть і краще за мене. Це, це дуже круто. Я просто популярний. А, ну так, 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 так люди вирішили. А там, там бійці супер, супер, молодці. Вони, що ж кажу, вони їх, вони їх знищують зараз по повній програмі, вони професіонали. Я дуже вами, хлопці, пишаюся. Просто бомба. І це, бийте їх. А, та я, а я буду старатися чим допомогти. От, буду просити в американців нам озброєння побільше, поки є можливість. Маю надію, що мене послухають.
Коли перемога?
Скоро. Скоро перемога. Розумієте, навіть якби я знав, от чітко і ясно, я ж військовий. Я ж розбираюся, деякі війська, я ж з хлопцями зідзванююсь, і цей. Я би не сказав чітко і цей. Скоро.
Таке інтерв'ю нашої колеги Марії Прус з Михайлом Діановим. Повну версію ви можете подивитися на YouTube. Посилання буде в коментарях. Друзі, дякую вам дуже за ваші коментарі. Бачу, що багато до нас приєдналося сьогодні. Дивиться Сумська область, Тростянець, також Рівне на зв'язку, Шарлотт, Північна Кароліна, Сакраменто, Львівщина вітає, Канада вітає, Христинівка Черкаської області, Надвірна, Покуття дивиться. Також на зв'язку з нами є інші міста. Бачу, що на зв'язку Київ непереможний, також Запоріжжя, Норвегія, острів Вега, також Сієтл, Філадельфія, Кривий Ріг та інші. Я бачу, що є запитання, зокрема, від Володимира Савченко. Питає він про те, хто знає, скільки у росіян пускових ракетних установок. Достеменно невідома кількість, безумовно, принаймні публічно, в публічному просторі її немає. Однак, що говорять зараз і представники адміністрації Байдена, і експерти, з якими ми спілкуємося, зокрема Бен Годжес, з яким я спілкувалася минулого тижня, що очевидно і більш очевидним стає зараз, що у росіян вичерпується принаймні високоточна зброя, ракети, які можуть вражати точно цілі, і це, зрозуміло, дуже важливо зі стратегічної точки зору. Однак те, що На що звертають увагу в Сполучених Штатах, зокрема, про те, що міцніє співпраця Росії із Іраном, зокрема, бо це фактично став, Іран став головним надавачем, головним партнером Росії у цій війні з точки зору надання зброї. Тому що роблять Сполучені Штати зі свого боку? Вони намагаються ще більше накласти санкції на Іран, щоб порушити цю співпрацю, щоб у Росії не було доступу для того, щоб поповнювати свої запаси. Знову ж таки, Бен Годжес, з яким я спілкувалася, він вважає, що насправді зараз не лише запасів стає менше росіян, але також насправді бойовий моральний дух російського війська, він на дуже низькому рівні, що також не сприяє якомусь прогресу чи будь-яким можливим успіхам на полі бою. На це теж варто звертати увагу, тому що, безумовно, забезпечення є дуже важливим, але стан, в якому військові йдуть на війну, це теж відіграє дуже важливе значення.
Абсолютно. Ще й запитання від Володимира також, чи можуть українські ракетники здати відкриті екзамени на використання «Patriot» через е, тиждень. Е, ну, я сумніваюся, що навчання може тривати тиждень, е, коли повноцінне триває рік за пришвидшеною процедурою шість місяців. Для українських військових, як сказав Дмитро, Дмитро Кулеба, зробили ще спеціальну процедуру. Це, він каже, буде швидше, ніж шість місяців, але я не думаю, що із шести місяців це скоротили до тижня. Тому навряд чи, е, скоріш за все, як говорять американські посадовці, це займе декілька місяців. Це тренування за тиждень. Ну, не, не думаю, що можна опанувати таку складну систему, просунуту систему протиповітряної оборони, як «Patriot», за такий короткий період. Тому будемо дивитися, як, як швидко зможуть справитись українські військові із цим викликом, і з цим завданням також.
Бачу, також на зв'язку приєднався Миколаїв, також Бердянськ дивиться, Німеччина вітає та інші міста. Друзі, якщо у вас є якісь питання до нас, то не цурайтеся, ставте. У нас ще є кілька хвилин для того, щоб відповісти на них. Сьогодні також в програмі «Час Тайм» буде багато цікавого. Будемо говорити, зокрема, і про військову допомогу, але також про гуманітарну допомогу і про те, як українські захисники проходять реабілітацію тут, у Сполучених Штатах, як, зокрема, проходить процес протезування. Наша колега поспілкувалася із українськими військовими, і буде великий репортаж, велика історія про цей процес. Тому не пропустіть о двадцять другій за Києвом програма «Час Тайм». Будемо говорити, зокрема, про це. Остапе, чи бачиш ти ще якісь коментарі?
Юлю, коментарів не бачу, але залишається дві хвилини ще до кінця ефіру. І думаю, можливо, також нагадати, ми говорили про інтерв'ю Дмитра Кулеби в Associated Press сьогодні також. Він, окрім новин про системи Patriot, навчання на них розповів про те, що Україна прагне провести саміт щодо миру до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року, ще до початку року, з початку повномасштабного вторгнення. Планують, так сподіваються, залучити ООН і Антоніо Гутерреша, генсека ООН, як посередника, аби на цій платформі зробити цей, цей саміт. Більше про це на нашому сайті можете почитати.
І також я бачу, Остапе, питання від Наталії на Фейсбуці. Вона питає, як думаєте, на Новий рік чи буде закрите небо в Україні? Насправді, про закрите небо українці просять від початку повномасштабного вторгнення. І зараз, в минулі місяці, ми бачимо, що західні партнери ідуть на кроки, які допоможуть, якщо не закрити небо, то зміцнити систему протиповітряної оборони України. Як ми чули кілька місяців тому, ідея була у західних партнерів зробити так, щоб допомогти Україні збудувати багатошаровий захист, багатошарову протиповітряну оборону. І установки, такі як НАСАМС, такі як «Patriot», такі як «Цезар», які надходять від Франції, це все допомагає насправді зміцнити цю систему протиповітряної оборони. Тому, якщо не закрите небо, то укріплене, звичайно, це стає більш реальною перспективою.
Так, Юлю, зусилля тут є. Друзі, на цьому будемо прощатися. Побачимося з вами в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Ну і завтра незмінно в брифінгу о вісімнадцятій годині. Бережіть себе і до зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.